Вітаю всіх, хто хоче добра Україні. І сьогодні новина. Рада ухвалила закон, який декриміналізує перше дезертирство та СЗЧ. Ліга Закон пише: військові можуть уникнути відповідальності, якщо вчинили злочин вперше і зобов'язуються повернутися до місця проведення служби. Далі йде пояснення, як це буде. Закон вносить зміни до Кримінального кодексу, які дозволяють військовому уникнути відповідальності за дезертирство або самовільне залишення частини під час воєнного стану, якщо вони вперше вчинили цей злочин і добровільно повернуться на місце служби. Ну, я про це говорив, і всі би бажали повернутися туди, де вони вважають за необхідне, дати право вибору, як це роблять добровольці добровольчих батальйонів, але однак ні. В поясненій записці зазначається, що командир військової частини, виявляється, той, з якої він утік, який створив ці умови для втечі, повинен дати письмову згоду на повернення солдата, яку потім передають прокурору. Прокурор, своєю чергою, звертається до суду з проханням звільнити військовослужбовця від кримінальної відповідальності. Ну, я думав, що це буде автоматично припинятися кримінальна справа, закриватися через прокуратуру або слідчі органи ДБР. Однак вони все-таки хочуть пройти всю процедуру і загрузити того суддю, щоб той суддя ухвалив рішення на користь військового. Якщо він це зробить, ухвалить таке рішення, після повернення на службу йому відновлять грошові виплати. Але за час відсутності на службі не виплачується. В документі зазначено, що тільки з січня по квітень 23 було зареєстровано 10 тисяч 584 кримінальних провадження за статтею СЗЧ і 7300 за статтею дезертирство. Ну, що сказати? Треба сказати про те, що було б непогано, аби вони дозволяли вертатися туди, де вважають за необхідне. Наприклад, оголосили би такий ярмарок, знаєте, командири частин закликали, ми готові, ну хай не частин, хай командири рот, батальйонів закликали, що в мене є вільні місця, я готовий з тобою поспілкуватися, побачити, хто ти, що ти. Але якщо там конфлікт на рівні командира роти, батальйону чи заступника начальника штаба, начальника розвідки, і він попаде в цей самий батальйон, йому життя не буде, його або там будуть знищувати, або буде новий конфлікт. Тому що більшість СЗЧ і дезертирства від конфліктних ситуацій. Конфлікт не тільки тому, що сваряться, а тому, що, наприклад, задовбали на нулі людину вже 10-15 днів без БК, їжі, води, не знаю чого. І він покидає частину в конфлікті. Це є конфлікт між ним і службою, і командуванням, і обстановкою, яку створило командування. І знову таки вертатися туди, вони почнуть знову сваритися, доказувати, ти дурак чи ти дурак. Ну, єдина надія, що там не буде того командира, той кудись дівся, якийсь інший, нові люди, нова ситуація, новий сержант, нова мікрогрупа, з якою це може бути конфлікт, нове забезпечення з'явилося. І командир, звичайно, питає, характеризує їх чи документи, ага, він мені треба, і дає якби своє згоду на повернення солдата. Але, ну, не знаю, як це буде, тому що зараз я тільки оце сьогодні прочитав в інтернеті, і тут же 5 годин тому є коментар, знову таки, не маленької радянської армії, не Збройних сил міністра або командувача, або когось із старих полковників, а, наприклад, майор Максим Жорін, відома людина із батальйону чи полку Азов. І вже от «Зеркало тижня» публікує 5 годин тому, що Максим Жорін розкритикував рішення Верховної Ради про декриміналізацію першого самовільного залишення частини. І зараз я відкрию і почитаю, бо, якщо чесно, я одразу сів за комп'ютер і одразу пишу і коментую прямо по ходу. Отже, на думку Жоріна, це приведе до зловживань. Не може бути дозволів один раз ходити в СЗЧ, це призведе до зловживань і виглядає як провокація щодо тих, хто теж не проти був би використати таку можливість, але терпів і чекав відпусток. Тепер виявляється, що втікачі прощені, то чого б усім так не зробити, пояснив майор свою думку. І він буде проблемою для командирів. Ну, Жорін може так говорити про полк Азов, де відбирають людей. Не всіх беруть, не гребуть, як совєтський воєнкомат у стройбат усіх підряд. І, по-друге, там система відбору і натаскування, і підготовки, і забезпечення така, що, ну, якби і командири більш адекватні, я думаю, там більш, ну, не то, що демократично, а, ну, більш стосунки такі, не, як ото кажуть, ти начальник, я дурак. Тому Жорін може оцінювати всі Збройні сили по своєму Азову, але це не так. Чи по третій штурмовій, я перепрошую, де Жорін у нас служить. Третя штурмова, заступник командира бригади. Ну, не знаю, це так, він, якщо так вважає, що це погано, ну тоді яким чином можна повернути назад майже 100 тисяч людей? Моя думка, повертати треба як на ярмарку вакансій.
Боєць должен йти туди, до того командира, до якого вважає необхідним. І якщо в одного буде заповнені всі вакансії, цьому командирові бригади, батальйону треба давати нагороду за те, що до нього люди йдуть. А через цю ярмарку вакансій СЗЧшників 100 тисяч не прийде до когось ніхто чи мало, то тому командиру треба сказати: шановний майор, ти майор, да, комбат, а в тебе люди потікали, тепер у тебе скільки людей? А, 25. Ну ти командир взвода, тепер ти лейтенант. Отак треба. А що ж ви, майорів повно ходить, люди потікали од них, і в результаті всі господа офіцера со штабами сидять, а роти в роті 10 чоловік. Як це було наприкінці того року, в 59-й бригаді. Ну, якщо люди потікали від вас, то вибачте, то ви звання знижуєтеся до рівня командира взводу, панове майори, подполковники. Тому, коротше говоря, поки що невідомо, як це буде працювати. Якщо хтось із військових знає, як воно зараз там відбувається, напишіть в коментарі, яким чином люди СЗЧшники вертаються до служби без суда, без кримінальної справи.